Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатись чемно щодня. Усмішку людям усім посилати. Доброго ранку щиро бажати. Діти, і ми з вами продовжуємо розмовляти про професії. І сьогодні ми з вами познайомимось іще з однією дуже цікавою професією. Але спочатку послухайте загадку. Хто готує нам їжу? Суп, борщ, кашу варить у білому ковпаку і фартух на ньому. Хто це, діти? Так, це кухар. Кухар – це така професія. Це людина, яка готує для нас смачну та корисну їжу. Тож давайте разом з вами розглянемо, в що одягнений кухар. Так, на ньому білий халат, фартух, ковпак. І зараз, малята, я пропоную вам переглянути відео про дівчинку Стефанію, яка мріє стати кухарем. І ми дізнаємось з вами, що повинно бути у справжнього кухаря. Будь ласка, увага на екран.
Малята, мене звати Стефанія, і я мрію стати кухарем. Але що повинно бути у справжнього кухаря? Давайте розберемося разом зі мною. У справжнього кухаря обов'язково має бути що? Кухня, на якій він буде готувати смачні страви. А ще у кухаря має бути різноманітне кухонне приладдя, каструлі, терки, миски, різноманітні ножі, лопатки та друшляки, ополонники, вінчики, а також дощечки та різний мірний посуд. А ще у справжнього кухаря має бути костюм, в якому він буде працювати. Але до костюму додається обов'язково фартух.
Малята, але щось у кухара в одязі не дуже яскраве і гарне. Подивіться на фартух. Він зовсім не яскравий. А давайте разом зі мною його прикрасимо візерунком. Але спочатку давайте виконаємо пальчикову гімнастику.
У лісі зайчик жив, з капусти борщ варив. Потім борщик помішав, потім борщик куштував. Не солоний борщик, діти, треба його посолити. Молодці, малята! Для нашої роботи нам знадобляться фарби, водичка, пензлик, а також шаблон фартуха. Беремо пензлик правильно, качечкою, занурюємо у водичку та у фарбу, яка вам подобається. Спочатку пропоную намалювати хвильку вгорі. Ось таку хвильку малюємо. Намалюємо ще одну хвильку. Внизу повторюйте за першою хвилькою. Тепер пропоную намалювати таку хвильку внизу нашого фартуха. Притримуємо однією рукою наш виріб. Тепер миємо гарно пензлик, беремо іншу фарбу, у мене це червона. І будемо малювати квіточку на кишені нашого фартуха, примакуючи вгорі, зліва, справа та внизу. Вимиваємо пензлик, ставимо на підставку, він нам більше не потрібний. Тепер беремо ватну паличку і будемо прикрашати наш фартух далі. Ставимо вгорі між хвильками крапочки. Тепер поставимо крапочки біля нижньої хвильки, вгорі та внизу. А також можемо поставити крапочки на нашій кишенці. Ось так. І серединку квіточки.
Малята, ось такий чудовий фартух, красивий, нарядний, чудовий вийшов для нашого кухаря. А я буду чекати на фото ваших робіт. До нових зустрічей, до побачення!